Мій брате з далекої такої близької моєму серцю України, пробач, що так довго не кликав тебе, не писав, не нагадував. Ти був зі мною у снах, у думах, я бачив тебе у видіннях, я посилав тобі почуття радості й бадьорості. Хотілося, щоб ти сам був садівником свого розуму. Час минув довгий, тепер можна поглянути, що ти зростив, які квіти духу розквітли на твоїй славетній землі. Послухай же, що сталося зі мною. На фотографії явно видно невмолиму течію часу, але то знаки має, ілюзії роз'єднання. Не обманюйся тими знаками. Я визнаю лише одне мерило життя – напругу творчості, яка панує над старим невмолимим Кроносом. Після розлуки я повернувся до експедиційного корпусу. До кінця війни працював у госпіталі, потім повернувся до Індії. Моя участь у війні допомогла збагнути мені розміри світового герцю між світлом і пітьмою. Наша історіографія, наші підручники, політичні оглядачі та діячі ковзають над поверхнею подій, не в силі добратися до зерна світової драми. Є багато різних потоків у планетарному поступі, але найголовніше з них – поєдинок людини і звіра, все інше – лише якийсь аспект однієї з цих ознак. Та про це потім, при зустрічі. Я повернувся до рідного ашраму. О, радість зустрічі з гуру! Чи знаєте ви, європейці, що таке учитель серця? Він не засудив мого вчинку, а пояснив його причини. Кожному з нас дрімають міріади потенціальних зерен минулого, доброго і злого. Ми не можемо знищити нічого в собі, ні аскетизм, ні самобичування, ні піст, ні молитви, ні інтелектуалізм, ні каяття, ні клятви, ні обіцянки. Нічого не допоможе, не звільнить нас від негативного. Хай виявляється все, і чим швидше, тим краще. Останні світові події, грандіозні зіткнення різних народів є прискорений вияв накопиченої в історичних циклах психодинамічної енергії народів. Та психодинаміка неминуче веде до сублімації, до уточнення, до олюднення світу через революції повстання духу. Вогняну стихію неможливо стримати. Ще більш неможливо її закувати в релігійні догми і канони, в звужені символи ідолів та ортодоксальних учень.
Я був відійшов від традиційного йогістського шляху, невтручання у плин проявленого, але моє поривання й було саме тим вибухом, протестом проти замертвілих традицій минулого. Індія вже не та країна, якою малювали європейці її ще недавно. Це не заснулий велетень, думка якого занурена в споглядання трансцендентного, а тіло закуте в кайдани чужинців, хитрих і підступних поневолювачів. О, ні! Велика Бхарата прокинулася, пробуджена генієм Вівеканди, Рамакрішни, Ганді і Неру. Вона ще не одірвалася від багатьох умовностей минулих віків, вона ще старанно наздоганяє технізований захід. Але між двома тими ілюзорними течіями кристалізується нова сила, виявляється нова свідомість. Індія неповторна. Багатовікові досягнення древньої мудрості повинні дати прекрасний плід для світу у поєднанні з науковими здобутками сучасності. Багато подробиць при зустрічі, брате мій, в листі неможливо все оповісти, але основний настрій душі був такий, коли я осягнув становище світу. Людство небувало швидко наближається до кризи. Причина її – абсолютизація одного напрямку, технічного. Все підпорядковано техніці. Навіть сама людина стала рабом техніки, маріонеткою закономірностей технічного розвою. Чуттєве, ментальне і духовне життя стало другорядним. Є загроза появи на планетарній арені нової еволюції, скоріше інволюції, еволюції швидкодіючих машин, які незабаром стануть самостійними. Це і багато іншого змусили мене обрати певний шлях дій. Я побачив вихід, гуру допоміг мені. А пізніше прийшла вона. Ім'я її Ліла. Ти коли-небудь побачиш її, вона стане і твоїм другом. А втім, вона є твоїм другом. Ми так багато розмовляли про тебе. Отже, Ліла прийшла, стала невіддільною від мене, від мого життя і справи. Вона просто і непомітно вказала мені на багато нових можливостей, про які я не думав. Друже Михайле, чи є в тебе вона, неповторна, без якої зірки здаються холодними газовими світилами, а дерева і квіти матеріалом для наукового дослідження? Якщо є, я вітаю її. Якщо нема, чекай, Михайле, вона прийде неодмінно.
Гуру сказав мені, і я збагнув це пізніше, що наступне пізнання світобудови неможливе без участі двох начал – жіночого і чоловічого. Справа не в рівноправності жінки, це робиться в багатьох країнах. Річ у наявності синтезу двох енергій різних знаків. Як без жінки не можна народити дитя, так і новий світ, світ свободи і синтезу, неможливо створити без великої матері. Може, для тебе, Михайле, всі ці думки лише химерна гра мислі, але для мене, для Ліли, повсякденна реальність, якою ми живемо і дихаємо. Я обрав нову стежину в науці, взаємозв'язок всього живого і неживого в природі, органічного і неорганічного. Зв'язок між людьми і тваринами, зорями і квітами, птахами і сонцем. І не лише механічний зв'язок, який легко довести, а свідомий зв'язок по закону єдності, який має привести в майбутті до появи цілком нової людини. Свідомий зв'язок. Скеля стане тобі братом, птахи – любими друзями, далекі зірки – сестрами. Ти розмовлятимеш із деревами, ти чутимеш пісню моря, до твого слуху донесеться музика сфер, якою милувався великий Піфагор. Я кажу не лише про музикальне сприйняття світу, яким володіли геніальні композитори. Я веду розмову про об'єктивну реальність, виникнення ознак нового співжиття, співжиття речей і явищ, розділеного ще й досі світу. Необхідні досліди широкі, неймовірно масштабні, відмінні від традиційних пошуків, необхідна співдружність учених різних країн. Потрібні ентузіасти, потрібні люди, які зречуться власних потреб і забаганок, які житимуть для спільноти, для майбуття. Я знаю, ще багато людей висміє такі погляди. Для них життя – це насолода, задоволення бажань, погоня за матеріальними можливостями, честолюбні зазіхання на життя і свободу інших людей. Але річ у тім, що можна вказати, довести тим людям ілюзорність їхніх прагнень. Вони нічим не оволодівають, ні жінками, ні машинами, ні владою, ні багатством, а любов'ю тим більше. Вони здобувають майю. А єдина реальність, атман, залишається поза їхнім прагненням, хоч вони несуть його в собі, хоч вони побудовані з нього, хоч вони і є він.
Ми не можемо здобути для себе те, що поза нами. Ми можемо усвідомити все те в собі. Пізнання – це об'єднання свідомостей. Досі наука не пізнавала, вона накопичувала факти. Пізнати – це збагнути. Ми не знаємо ще жодної таємниці природи. Ми користуємося ними, але не знаємо суті того двигуна, який везе нас вперед. Чи, може, назад? Ліла і я живемо в Сікімі, в чарівній Гімалайській долині. Тут наш ашрам, наша лабораторія. У нас велика оранжерея, багато квітів, до нас літають птахи, наші друзі. Приїдь, друже Михайле, ти побачиш багато цікавого. Ти побачиш, якою стає природа, коли до неї ставляться, як до власної одухотвореної частки. Так, так, не дивуйся. Досі наука творила для людини штучні важелі, щоб збільшити силу, прискорити розрахунки, щоб одержати механічних слуг для різноманітних потреб. Але чи задумалась наука про те, що вона творить нове рабство, рабство механізмів? А всяке рабство закінчується повстанням, не повстає лише друг. Тому необхідно шукати друзів. І не лише для себе, а для них. Може, ми більше потрібні їм, молодшим братам, рослинам, тваринам, ніж вони нам. Нам пощастило, ми вийшли до стежини інтелекту, оволоділи стихіями, прагнемо вийти у простір, розірвати кільце гравітації і причинності. Але ж ми забули про тих, які допомогли нам і допомагають донині. Тих, які є ми, тих, які дають нам енергію для мислення, речі для вжитку, вбрання і тепло, постіль і взуття. Я кажу про фауну і флору планети. Ми невіддільні від них. І ми не звільнимося самі, якщо не звільнимо їх. Ми повинні допомогти всьому живому, всьому органічному і неорганічному світові оволодіти розумом, вийти в течію свідомості еволюції. Якщо ми зігноруємо закон солідарності, космос жорстоко й безжалісно відомстить нам. Навіть серед дітей перше правило всякої гри – чесність. Ми порушили це святе правило, ми грали нечесно, порушивши рівновагу в природі, рівновагу між жінкою і чоловіком, рівновагу між людьми, тваринами та рослинами, між матерією і духом, між технікою і психікою, між споживанням і віддаванням. Ми занадто багато брали, тепер наступив час віддати.
А що ми віддаємо? Поглянь, друже Михайле, на ліси, на ріки, на поля, на міста, особливо на заході. Ліси винищені, покалічені, ріки, озера засмічені, земля виснажена, простір насичений хмарами отруйних випарів тисяч і тисяч заводів, фабрик. Де ж зупинка і хто проголосить її? Чи не буде вона катаклізмом? Людське майбуття прекрасне, якщо людство вибере його, захоче. Парадоксально, чи не так? Щоб звернути увагу на ті можливості, які є навколо нас, які допоможуть сплітати ниті нового світу, потрібні, ще раз повторюю це, мужні ентузіасти, велике самозречення і розуміння ситуації. Не можна втрачати жодної хвилини, сили руйнації не сплять. Само по собі нічого не виникне. Якщо еволюція вела живий світ до вершин розуму мільярди років, то зворотній шлях людство може пролетіти за одну мить. За одну жахливу, ганебну мить, коли пітьма небуття окутає нашу землю. Така можливість є, треба дивитися чесно в очі правді. Вихід один – збратанний світ, світ спільного розвою для всіх, для всього. Право рівності є космічне право. Для того права атом і людина рівноцінні, різниця між ними лише у повноті вияву. Мій брате Михайле, дописую листа, але не прощаюся з тобою. Відчуваю, що ми стрінемося. Знаю, що багато спільного буде в нас. Ти дивишся в небо зоряне, я бачу в думці небо нового світу, де зорями стануть прекрасні люди. До зустрічі! Шлю тобі серце, Рішідева. Михайло дочитав листа, заплющив очі. Щоки горіли, на скронях болісно пульсувала жилка. Дійсно, бомба часу, як писав Гаррі, все повернулося. Нічого не забуто, ні обітниці, ні юнацьких поривань, ні божевільних мрій. Він пише про самозречення, про пошук єдності, про нову людину. Він запитує, чи є в тебе вона? Він навіть не називає її жінкою чи дружиною. Вона. Як прекрасно звучить. Так чи є в нього вона? Завжди не треба, не треба так швидко. Ще трохи пожити в полоні прекрасного, хай потім, пізніше.